Усім величезний привіт! Я знову ж таки дуже рада бачити вас у себе на каналі. Як ви вже зрозуміли по назві сьогоднішнього відео, воно буде цілком і повністю присвячено догляду за волоссям. Догляд за волоссям – це для мене, я скажу чесно, така дуже м- тема, <laughs> в якій я раніше нічого не знала, нічого не шарила. Я дуже часто дивилася всякі відеоблоги різних колористів, різних перукарів, щоб дізнатися для себе хоча б щось, тому що так генетично склалося. І в моєї мами таке собі волосся, і відростити нормальну довжину ми не можемо. Тобто довжина по плечі – це максимальна довжина, а потім воно якось осипається, випадає, воно дуже швидко випадає і дуже швидко відновлюється. Тобто старе волосся випадає, нове виростає. І якось так виходить, що оцей постійний колообіг, <laughs> не знаю, круговорот волосся постійно взаємозаміняється, і такої прям от довжини класної у мене ніколи не було. До речі, в принципі, ось це зараз це максимальна довжина, яку я можу відростити, і то я вам хочу сказати, що зараз це для мене дійсно довге, класне волосся, яке я постаралась відростити завдяки домашньому догляду. Враховуючи досить такі непрості часи і те, що до перукарів і до майстрів по відновленню волосся ходити мені зараз проблематично, складно, тому що я зараз знаходжусь в Італії, в невеличкому містечку, і дуже складно знайти тут дійсно кваліфікованого, дійсно нормального майстра, як от у мене було в місті, де я раніше проживала, де були дійсно хороші спеціалісти, які могли щось порадити, які могли зробити якусь лікувальну процедуру для волосся, якусь відновлювальну процедуру для волосся. Тут з цим не дуже все добре. Я сподіваюся, що в майбутньому ця ситуація якось вирішиться, врегулюється, з'явиться побільше принаймні наших майстрів, які будуть показувати, як дійсно класно <laughs> можна відновлювати волосся і доглядати за ним. Але поки що, і в принципі вже другий рік я активно користуюсь порадами по домашньому догляду і можу сказати, що дуже задоволена результатом, принаймні те, що було до і те, що стало з часом, це дуже велика різниця, якою я зараз абсолютно задоволена і мені все подобається. Тому, якщо вам цікаво відео про домашній догляд з бюджетними засобами, на які не потрібно викидати купу грошей, то ви потрапили за адресою. Перш за все, хочу сказати, що в догляді за волоссям дуже важливим є етап очищення волосся. І я не хочу вам сказати, що потрібно купувати супердорогі шампуні, там як нам рекламують безсульфатні. Якщо у вас немає на волосі ботоксу або кератину, або ще якихось хімічних засобів з салону довготривалих, то вам не потрібен безсульфатний шампунь. Ви можете прийти в магазин, будь-який супермаркет косметичний, І придбати будь-який простий бюджетний шампунь, який буде вам служити вірою і правдою, тобто очищати шкіру голови і очищати ваше волосся. Я раніше боялася сульфатних шампунів, тому що всі колористи, всі майстри-перукарі, вони цього не радять робити, тому що разом з забрудненням ви вимиваєте майже все з вашого волосся. Але враховуючи такий момент, якщо ви його вимиваєте дуже гарно до скрипу, і потім наносите, не змиваючи засоби для волосся, тобто ви наносите на волосся знову ж таки все те, що потрібно, вже в кращому вигляді, то виходить, що процедуру ви виконуєте досконало. Тому, якщо немає проблем з волоссям, немає ніякого шкірного дерматиту і немає занадто жорсткої води, то звичайний шампунь із мас-маркету використовувати можна, тому що єдина його функція – це просто очистити волосся і шкіру голови. Друга розповсюджена порада – те, що якщо у вас довге волосся, то ви повинні мити голову два рази. Тобто перший раз ви очищаєте саме волосся, а другий раз ви вже вимиваєте зі шкіри голови всякі забруднення. За один раз можна досить добре помити голову і волосся два в одному, якщо робити це правильно масажними рухами і просто на одну хвилинку більше приділити часу миттю голови. Обов'язковим є той момент, що після того, як ви помиєте голову, потрібно використовувати бальзам. Тим більше, якщо ви використовуєте звичайний шампунь мас-маркета без бальзама, не можна виходити просто з душу, з ванни, де ви там би це не робили. Це обов'язковий момент, який, якого потрібно дотримуватися завжди. Тому що так як ми використовуємо шампунь, який відкриває чешуйки, їх потрібно також закривати. Тому бальзам – обов'язкова штука для того, щоб волосся не було запутаним, для того, щоб воно могло легко розчесатись і так далі. Далі, звичайно, у нас іде маска для волосся. Маска – це теж один із обов'язкових моментів. І на цьому моменті, якщо ви хотіли, наприклад, купити якусь дорогу люксову маску, то тут можете навіть не економити. Я не можу сказати, що з мас-маркета маски всі погані, вони теж не погані, вони добрі. Але якщо ви хочете тут якусь там класну, шикарну, кератинову, люксову маску, то, будь ласка, ви цим волоссю не нашкодите, тому що ви, ви цим волоссю тільки допоможете, це тільки буде величезний плюс до вашого догляду. Наразі я можу вам порекомендувати одну бюджетну маску, якою я зараз користуюсь, це не реклама, це звичайна ось така L'Oreal а, відновлення п'ять в одному. Чесно, я не думала, що вона мені сподобається, я завжди беру просто якусь чергову нову масочку в мас-маркеті і не сильно там заморачуюсь, тому що, в принципі, всі вони допомагають. Для мене єдина функція – це трошечки відновити волосся і зробити його не таким заплутаним. Ну, ця маска дуже добре відновлює волосся, дуже добре робить його таким гладеньким, шовковистим, і воно дуже приємне на дотик стає. Тому я її полюбила і, мабуть, що куплю Ще декілька разів, тому що вона стала моєю улюбленою маскою. Маску для волосся ми тримаємо певний час, як зазначено в інструкції. У кожної маски для волосся є своя інструкція. Взагалом це приблизно так п'ять, максимум десять хвилин, і потім просто змиваємо водою вже без ніякого шампуню. Далі йде мій улюблений етап, який просто є запорука п'ятдесят відсотків успіху гарного вигляду вашого волосся в результаті. І цей момент – це незмиваючий догляд. Незмиваючий догляд – це можуть бути бальзами, якісь рідкі кристали, якісь масла, якісь сироватки, якісь незмиваючі креми для волосся. Дуже багато зараз незмиваючого догляду за волоссям, який є у кожного виробника, у кожної серії по догляду за волоссям. Тому я раджу тут уже обирати, виходячи з того, який у вас тип волосся. Розкажу про своє волосся. У мене пошкоджене волосся, у мене волосся, яке було світлим, тобто у мене був блонд, який я потім перефарбувала, тобто воно пошкоджене, пористе і дуже таке а, хворобливе, скажімо так. Тому мені потрібно завжди щось з маслами, з силіконами навіть, і щось таке, що буде робити моє волосся більш гладеньким і на вигляд здоровим. Тобто візуально мені потрібно згладжувати всі ці моменти, які зробив перед цим мій блонд. Тому я стараюсь зараз брати відновлюючі сироватки на основі масел. І два моїх фаворити зараз, любимчика на даний момент, це ось John Frieda і знову ж таки L'Oreal. Навіть більше мені подобається John Frieda, це мій незмінний улюбленець уже, на, мабуть, років три або навіть чотири. Я як тільки його спробувала, я одразу зрозуміла, що це прям вау для мого волосся. Ще перед цим був Тіджі, така зелена баночка Bed Head, я тут прикріплю картинку, вона теж не перевершена і ідеально робить стайлінг, укладку. Якщо ви любите вирівнювати волосся, то ось ця штука допомагає гарно вирівняти волосся, і такий стайлінг залишається протягом двох або навіть трьох днів. Ось така сиворотка, вона запаює посічені кінчики, якщо вони у вас є. Ну, як запаює? Знову ж таки, візуально, але вона дає дуже-дуже гарний ефект. Плюс до цього вона гарно розгладжує волосся і візуально робить його гладеньким, шовковистим і блискучим, здоровим. Цей блиск досить таки гарний, досить здоровий, і його потрібно зовсім трошечки. До речі, я перші рази перебарщувала з цією штукою, і волосся виглядало жирнуватим. Буквально от на мою довжину треба, ну, дві каплі, три, це вже, мабуть, було би забагато, тому що місцями могло бути би жирне волосся. Настільки вона концентрована і настільки вона економна у своєму розході, так скажемо.
Просто обалденна штука, і після неї, якщо я вирівнюю вже волосся, в неї є тут і термозахист, до речі, то укладка теж зберігається як після сироватки Тіджі і навіть трохи краще, тому що, мені здається, з цією штучкою моє волосся більш м'яке, більш шовковисте і більш гладеньке, тому зараз я вже користуюсь тільки нею. L'Oreal я використовую тоді, коли мені не потрібно робити ніяких укладок, таке домашній догляд на домашньому, коли у мене все відбувається, я просто наношу його, особливу увагу приділяю кінчикам і десь до середини довжини волосся я його наношу, далі не наношу, тому що, знаєте, якщо його наносити десь до коріння, як і в принципі будь-які сироватки і масла, то буде ефект жирного волосся, і ви потім через пару годин захочете знову піти і помити ваше волосся. Нам цього не потрібно, тому на коріння ми взагалі ніякі ні сиворотки, ні масла не наносимо. І ще хочу порекомендувати одну штучку, вона мені потрібна дуже в рідкісних моментах, але якщо, наприклад, я хочу якийсь супер об'єм зробити на волоссі, то я використовую Bed Head ось таку сироватку від Тіджі, або, як це правильно, незмиваючий крем. Small Talk він називається, і це штучка така для об'єму. Ми наносимо його на чисте волосся, можна на сухе, можна на вологе, саме на коріння, перед тим, як робимо якийсь стайлінг, якусь укладку для того, щоб волосся, здавалося, виглядало пишним довгий час і не втрачало свого об'єму. Я коли працювала візажистом і робила, крім макіяжу, ще укладку, я використовувала цю штучку також для того, щоб зробити клієнтам більш стійкий такий стайлінг і гарніший об'єм. Мені подобається, користуюсь уже майже чотири роки, мабуть, так, може навіть більше. Взагалі, дуже багато чого від Тіджі я люблю і скоро, мабуть, буду робити нове замовлення, тому що хочеться багато новинок там спробувати. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось дане відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас улюблений догляд за волоссям. Можливо, якісь засоби із відео ви пробували, тому напишіть, будь ласка, ваші враження, як вони вам, чи подобаються, чи не подобаються. І обов'язково пишіть ваших улюбленців, мені дуже цікаво буде почитати. Ставте цьому відео вподобайку, адже таким чином ви допомагаєте моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все краще і краще. Підписуйтесь на мій канал, адже, адже скоро дуже багато всього цікавого та корисного. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових відео. І до нових зустрічей. Всім па-па!